Honda Civic дві тисячі сімнадцятого року з автоматичною коробкою передач, один і шість бензиновий атмосферний двигун, класній комплектації, офіційний автомобіль з усією сервісною історією, передній, задній парктронік, литі диски, камера заднього вигляду, два ключі в комплекті, шкіряний, е, шкіряне кермо, датчик світла, датчик, е, дощу, е, датчик тиску в шинах, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, режим еко, електроручник, автохолд, все в наявності. Досить зручний, міський, комфортний автомобіль, економний, розхід палива буде максимум сім літрів в місті, по трасі буде ще менше. Варіант цікавий, зверху люк на криші. Приїжджайте, оглянемо разом, прокатаємось, проведемо більш детальніший огляд і тест-драйв. Також є багато інших автомобілів в наявності різних марок і моделей. Чекаємо на вас.